Медичні обстеження, юридичні консультації, візити до благодійних фондів. Сьогодні з цього складається життя родини Онищенків, яка переїхала до Києва з тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини. До повномасштабного вторгнення Роман та Ірина жили в Олешках.
Був трошки частний бізнес, ми садили городи, теплиці у нас були і возили продукцію сюди на Київ. Торгували, з цього жили. Строїли ми свою хату, якраз построїли, не встигли, правда, дооформити її. Ми жили на вулиці Нижній, напроти дома в нас були городи, виходили прямо на річку в плавні. Так що це сама була, як прийшли, то це було як лінія фронту. Де був вихід возможний, де не було камишів, то вони там усе замінували і обтягли весь берег колючою проволокою.
Роман розповідає про життя в тимчасово окупованих Олешках.
Виживали як попало. Ми ж посадили свою, ну, землю обробили, посадили город. І вивозили на базар, продавали. До нас там в Олешках. Тоді як почалися рублі, коли Херсон освободили вже коли, і почалися рублі, то за гривні на базарі навіть бувало провіряли кошельки, і у кого були гривні в кошельки, навіть копійки, мелочь якась, то могли, ну, просто взяти на підвал.
5 червня 2023 року мати Ірини Любов Михайленко відзначила своє 82-річчя. Наступного дня через підрив російськими військовими Каховської ГЕС її будинок та оселя родичів були затоплені.
Працювала я вчителем у Старій Маячці, і відтіль мені прийшлося в 30 років теж тікати від затоплення. Коли будували Каховську ГЕС і міст на Крим. Ірі було 5 років, а меншій дочечки зараз півроку було. І прийшлося тікати у Олешки, тоді був Цюрюпінськ.
Ця ніч була страшна. Ви не представляєте. Вода підіймалася під кондиціонер, і у нас хоч двоповерховий будинок, воно вже, є у відео, вище, вище. Всі кричали, свині, курі, це був такий жах. А люди на димарях, вони повилазили, ви не представляєте, от такі будинки, як у мами, на димарі сидять, єлі держаться.
За тиждень вода зійшла. У будинку не залишилось жодної вцілілої речі. Родина Онищенків прийняла рішення про виїзд до Києва, де живуть діти Романа та Ірини.
Їхали сюди через всю Росію, через Європу, через Латвію, Литву, Польщу і сюди на Київ. Волонтери нам дуже допомагали, сільська рада попервах, ну, продукти там давали, крупи, олія, борошно, таке все. А де благодійний фонд Там Софіївська Борщагівка, благодійний фонд, то ми там ходили і одежу брали, вона нам і посуду яку зразу дала, ми ж без нічого приїхали.
В Олешках, говорить Роман, вони втратили все – і будинок, і бізнес. Вертатись немає куди.
Ми вже нічого не заработаємо. Я не знаю, що, які плани.
Може, оформимо, може, буде держава там чи якісь репарації, може, там за хату виплатять, там ми купимо собі чи квартиру, чи десь якийсь домик тут.
У нас надія тільки на це. Ми вже нічого не заробимо.
Оце такі плани.
Аби нам було 45 років.
Строїться я вже ніяких планів немає. Плани такі: чекати, робити документи, чекати.
Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.